В тебе ще й мама сценарист.
Так.
І чомусь я в собі думав, поки ти мені не ми про це не поговорили, що вона була сценаристом, і потім ти стала сценаристом. А вийшло все, виявляється, навпаки.
Навпаки. Навпаки.
Розкажи.
Да, насправді ми з дівчатами почали займатися гумором.
Угу.
Моя мама завжди тяжіла до слова. Вона закінчила філологічний цей факультет.
Факультет.
І все, але життя, знаєш, не туди вело. Бо моя родина більше тяжіла до продажів.
Угу. Угу. І вона працювала в відділі продажів, да?
Вот. Вона працювала, да, в неї був свій бізнес, вона торгувала одягом для вагітних. Але весь час мені казали: "Доця, а можеш написати про то, доця, можеш написати про то?" Я в один момент, як вона мені потім розказала, психанула, хоча я думала, що я ангел і ніколи не психую на свою мамочку.
Угу.
Вона сказала: "Мама, хочеш, напиши".
Угу.
І вона пішла, у нас в Херсоні була кіношкола.
Угу.
І там неважливо було, типу, просто кіношкола, це не дитячий був. Це були дорослі люди, які цікавляться кіно, сценаристикою, операторською роботою. І дуже швидко вона написала повний метр. Бо один продюсер шукав починаючого сценариста, і в неї мами дуже так його зняли.
Угу. І його зняли? Як називається?
Боже, я не пам'ятаю. Ну, це якщо мама будеш в коментарях, напиши, як він називається. Це перший повний метр. А потім мама дуже швидко почала працювати на українському телебаченні.
Угу.
Зараз вона топовий сценарист на телеканалі СТБ. От вона автор сценарію "Кохання і полум'я". Це зараз прям дуже популярний серіал.
Ну, я бачив, я знаю цей серіальчик, да.
Да, і "Одна родина". Коротше, моя мама молодець.
Блін, клас. От бачите, талановита людина, талановита у всьому. Головне бажання займатися цим.